Так, ну що, вчора у нас вечір почався з цікавинок, а сьогодні ранок почався з цікавинок. Іду я ось на конюшню і дивіться, що я бачу. Дивіться, тобто ці двері зачинені, а ці двері відчинені. Отак от. Слава Богу, що там тваринка є. На цій мотузочці трималась, як вона не вийшла. Лопата тут. Привіт! Що тут у тебе відбувалося вночі? А? Розказуй. Як так сталося? Як ти змогла відкрити? Коней я вивела, у нас тут сонце таке яскраве. Ви подивіться, яка краса. Правда, на деревах снігу немає, було б ще гарніше. Але ж, чим не краса? Коні гуляють. Все нормально. Як бачили, Зіра на місці була, але ж замерзла поїлка через те, що було відкрито. Зараз буду пробувати її якось привести до тями. Сподіваюсь, вона не... Сподіваюся, що вона не зламалася. Сонце таке яскраве. А вчора була також історія весела. Розказую, що зараз буду показувати. Вечір. Я дороблю поличку. Я вчора її цілий день робила. Я, до речі, в кінці відео прикріплю або фото, або відео її. Так що можете помилуватися, що в мене вийшло. Доробила я поличку, все складаю, і тут прибігають дітвора і кажуть, що так і так, до нас хтось у віконце шкребеться. Ну, перше, що подумали, що, можливо, тато приїхав, але виявилося, що ні. Я виходжу, дивлюся перед... Мілан, іди сюди, іди сюди. Не хоче йти. Виявляється, що якась машина у нас перед двором стоїть. Я ж виходжу, думаю, що там за машина. Коли сусіди по вулиці, вони кажуть, що так і так, у вас коні бігають. Я така, в сенсі бігають. Ну, добре, піду дивитися. Приходжу. Тут у нас ось парканчик, ось воно тут так закрито. Закривається воно, правда, не дуже так прям і на великий замок. Але тим не менш коні не відкривають. Але вчора, не знаю, що відбулося, але ці два хламона якось відкрили парканчик наш і пішли собі гулять. Да? Пішли гулять. Добре, що від дому далеко нікуди не втекли, бо трави немає, їсти хочеться, додому хочеться, холодно на вулиці.
От. То я швидесенько пішла, забрала поні, бо нічого ж не бачу, де вони навіть гуляють. Дивлюсь, поні, слава Богу, на місці. От. І поки я їх забрала, ой, поки я поні забрала, то вони прибігли, і ми всі втрьох зайшли вже в конюшню. Так що, отак от. Добре, що коні знають, де їх годують і де тепло. А так я б не знаю, що було б, якби я їх поночі шукала. Мілан, ти грязний, брудний. Так, пішла я за поні. Шукаюсь по нашому спуску. Взимку тут дуже незручно ходити. Отак от. Коняшка наша. Ну, куди ти вискакуєш? Куди? Понька, куди ти вискакуєш? Дай я подивлюсь, в тебе там вода теж замерзла так сильно? Замерзла, але все в цілому є. Вивела маленьке чудо. Вчора, поки вела, це ж веду малечу цю. От. А коні поприбігали. Це пищить малявка, репетує, що так і так. Вона незадоволена, що біля неї йдуть, ногами намагається ментиляти. А коні ж теж додому щимляться. То було весело їх заводити. Але, звичайно, якби можливість було зняти це на відео, то, я думаю, це повеселило б багатьох. Ну, як бачите, ранком сьогодні також історія була. Так, зараз я принесу сіно, бо всі чекають, так? Всі чекають, щоб дали сіно. Всі чекають. Малеча. Сьогодні себе вже набагато краще почуваю. Я думаю, і по мені трохи видно. Я хоч і замотана така вся, але вже трошечки настрій веселіший. І вигляд у мене <laughs> приємніший. Так, ну класно, але мінус в тому, що дуже багато тюків, які в переміжку із землею. Тобто, коли косили, то були якісь бугри типу мурашників, і вони це все затюкували разом із... Що ти до мене жопкою повертаєшся? Затюкували разом з цим. А так як я купляла сіно на вагу, а на вагу купляла того, що перед цим купували по кількості тюків і мене дуже обважили, цей раз я вирішила по кількості тюків не брати, Що обважили, тому що тюк, в принципі, має бути приблизно як е, там вісім, є тюки по шістнадцять кілограм, по вісімнадцять кілограм, по двадцять кілограм. Я попередньо брала тюки у цієї людини, і вага була одна. А на слідуючий рік так вийшло, що вага, скажімо так, в половину зменшилася, а ціна, <clears throat> як то кажуть, ні. Тому цей раз я купляла по вазі, але ж теж, бачите, сіно класне, коні з радістю жують. Ти куди пішла з екрану, я тут розповідаю. Понька, Венера. От. Але ж вийшло так, що тепер <laughs> тут попало багато землі. Вчора взяла дольку сіна, а там беру, а там ну, кілограм сім ніби. Тому що ну, землю туди затюкували. Тому тут не вгадаєш, завжди з сіном якась історія. Так, збиратися з поїлкою, вивела всіх, їсти дала, бачите, он, мої теж стоять, жують. Так що іду, іду на конюшню, щось чихати буду. Ой! А може й не буду, <laughs> як завжди, якщо хочеш вчихнути, то не виходить. Ой, так. Вухо в мене досі закладене, але, як я вже кажу, вже хоч відчуття, самопочуття вже набагато краще. Так що я рада, і сонечко вийшло. Так що, а сонечко додає і настрою. Це мотузка коняча у мене. От. І мій помаранчевий шарфик теж мені додає настрою. І ви подивитесь відео, це мені також буде додавати настрою. Ой, сподіваюся, що цього разу я буду довго вести канал і не буду пропускати нічого. Так. У поні вода не замерзла, виявляється, ось бачите, а зверху корка, ну десь міліметрів п'ять, можливо чотири є. Так що я ставлю в роздягальню, щоб нагрілося. Тут у Мілана. У Мілана теж поїлка замерзла, значить було дуже холодно. І вночі, дивіться, як все запотіло. Там, звичайно, ще паутина, яку треба поприбирати. Е, значить, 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 але Ну, замерше все. У зірки, бачите, теж замерзло. Але, в принципі, якщо у зіри так відкрито було, то мороз просто дуже заходив. В принципі, якщо м, мороз, відкриті двері були майже зразу, то е, заходив мороз і, відповідно, ну, воно все позамерзало. Я зараз не знаю, що робити. Поїлки я не перекрию. От, бачите, тільки вам порозказувала, що ми закриваємо, все так чудово. І бачите, яка ситуація. Сподіваємося, воно там не, е, нічого з ним не станеться. Так, в мене ще є справи. Зараз попробуємо, може воно так відігріється, а ні, то буду щось придумувати із е, гарячою водою. Так що так от, що не день, то якісь нові історії на конюшні. І це при тому, що я майже нічого не роблю зараз, тому що, як ви вже в курсі, я ще видужую. Так, зараз я вам прикріплю чи фото, чи відео полички, яка в мене вийшла. І всім до нового відео. Лайки ставте і пишіть коментарі. Мені буде цікаво почитати і відповісти на них. Ось така поличка вийшла.